Добрий день, шановні журі. Я Хлань Анастасія, учениця 10 класу Гаврилівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 8. Тема моєї наукової роботи – порівняльний аналіз окупаційних режимів періодів Другої світової війни і окупації російськими військами 2022 року в селі Гаврилівка. 9 травня 2022 року було для мене дуже болючою датою. У цей день країна-терорист влаштувала масовий парад на окупованих територіях, особливо відзначивши його у Маріуполі. Ця дата змусила мене задуматися над війною 1941-1945 років і порівняти її з теперішньою. Отже, мета мого дослідження – зробити порівняльний аналіз окупаційних режимів періодів Другої світової війни 1941-45 років та російського вторгнення на територію України 2022 року в селі Гаврилівка. А предметом дослідження є порівняльний аналіз окупаційних режимів в селі Гаврилівка Бучанської МТГ, а об'єктом дослідження є окупаційні режими періодів Другої світової війни та російського вторгнення на територію України 2022 року у селі Гаврилівка. А для досягнення поставлених задач нам було використано наступні загальні методи дослідження. Це аналіз, синтез та порівняння, а також спеціальні методи дослідження, конкретно пошуковий та візуальний. Відповідно до поставленої мети роботи були визначені наступні завдання дослідження. Це ознайомитися з терміном окупація, його основними ознаками та якими конвенціями регулюється окупаційний режим. А наступне – це дослідити різні інформаційні джерела, відеоматеріали, наукові дослідження, інтернет-джерела, історичні видання, свідків подій тощо, для ознайомлення з проблемами Другої світової війни та російського вторгнення на територію України 2022 року в селі Гаврилівка. Скласти критерії окупаційного режиму для подальшого порівняння. Порівняти окупаційні режими за часів нацистів та часів російсько-української війни. А наукова новизна роботи полягає в тому, що в результаті проведеного дослідження різних інформаційних джерел та на основі визначених критеріїв вперше було здійснено порівняльний аналіз окупаційних режимів за часів Другої світової війни та російського вторгнення на територію України 2022 року в селі Гаврилівка Бучанського району Київської області. Отже, перейдемо до висновків. Провівши пошукову роботу, опрацювавши зібрану інформацію, нами зроблено висновок, що окупаційні режими за часів Другої світової війни та під час російського вторгнення на територію України 2022 року мають багато схожих рис, які ми порівняли за певними критеріями, а саме часові межі окупаційних режимів, кількість жертв за період окупації, полон військових та цивільних людей, депортація цивільних людей і переслідування ворогів країни. А також нами було проведено 8 інтерв'ю з людьми, яких стосувалася хоча б якась із цих трагедій. Дві очевидці пережили два порівняльних окупаційних режими. Також нам було складено критерії, за якими було здійснено порівняння. Дякую за увагу.